Зима не привід ходити з коржами на ногах. Але покривати гель-лаком небезпечно, і навіть прозорий лак звичайний може спричинити зайвий тиск. Мені й без гель-лаку іноді незручно, бо пальці ростуть вгору і пішки ходжу я багато, але хочеться хоча б блиску, щоб виглядало гарно. Якщо в тебе такі ж самі вагання, ходи, покажу, що я придумала. Спершу, звісно, робимо чистку. Без безпечки я не працюю, тому піднімаю кутикулу, яка вже забула, що таке педикюр. Тестую в роботі оливку з червоною насічкою. Хочу сказати, що вона дуже зручна для педикюру. По вологому допрацьовую кутикулу, вичищаю піднігтьові мозолі. Маякніть, до речі, в коментарях, вам теж як почистять, стає легше дихати. В педикюрі працюю тільки кусачками, а далі основний секрет, як зробити педикюр без покриття, але щоб блищало. Поліровщик від Staleks – альтернатива прозорому лаку на зиму. Нігті блищать, а тиску немає. Як вам така техніка? Напишіть в коментарях і не забувайте підписуватись, бо у мене багато цікавого про нігті.